Цієї ночі було гучно в окупованому Криму. Ціллю атаки безпілотників були військові об'єкти у Сімферополі, Севастополі та Феодосії. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о, назвав атаку на Крим частиною демілітаризації півострова, звідки росіяни б'ють по Україні. У телеграм-каналі «Кримський вітер» з'явилися кадри атаки безпілотників у районі військового аеродрому Саки у Новофедорівці. Місцеві також пишуть про вибухи та пожежу на авіабазі окупантів у Гвардійську біля Сімферополя. Також є відео пожежі у селі Углове, неподалік військового аеродрому Кача. Летовище розташоване у передмісті Севастополя. Там базуються літаки Ан двадцять шість, Б дванадцять та вертольоти К двадцять сім. Масовану атаку безпілотників у Криму підтверджує і Міноборони ер еф. Вороже міністерство заявляє, нібито збили вісімдесят дев'ять дронів над Кримом та двадцять три над Чорним морем.